Погнали.
Вітаю, друзі! В попередньому відео там мені ставили питання деякі, як зробити теплу підлогу в приміщенні будинку. Ось уже половина будинку ми зробили теплої підлоги. Тут 4 контури. Пане оператор, покажіть, будь ласка. Так, ось до колектора труби підведені. От. Трубки поки ми не підключаємо, ми їх труби зводимо до колектора, підписуємо деякий контур, підписуємо довжину контура. От. А потім, коли вже всі труби зводимо до колектора, ми їх вже по місцю підключаємо. Так, що починається тепла підлога? Тепла підлога починається з того, що ви повинні виконати всі роботи по каналізації, по водопроводу, там, можливо, по виводи на батареї, от, порозкидати. Далі, у вас є стяжка, так? Ви визначились, яка товщина у вас буде утеплювача, наприклад, там 5-10 см на підлогу укладатися. Все залежить від того, наскільки людина хоче, щоб йому було тепліше, комфортніше. Так. Далі. З чого ми почнемо? З порогу, так? Ти маєш на увазі. Потрібно ще немаловажно визначитися з висотою порогу, тому що, наприклад, тут поставили вікна, поставили двері і висоту задали щось там 15-16 сантиметрів. Щось там прорахувались хлопці. Тому було визначено, у нас взагалі спочатку ми планували поставити п'ятірку. П'ятірку, наприклад, далі що ми беремо, такий як пірожочок я вам вже малював там в попередніх відео, як взагалі воно формується стяжка. Да? Наприклад, у нас є чорнова стяжка, у нас є утеплювач, наприклад, 50 мм, у нас є труба, у нас є відстань над трубою, наприклад, не менше 45 мм, тобто в середньому десь стяжка має бути 60, 60, ну, 60, 70. От. І далі вже у вас має, наприклад, бути там плитка, да? Там сантиметр один, 10 мм. Тобто у вас загалом має бути образно 5 плюс 50 плюс 60, 110 і 10 120. 120 тире, там, можливо, 130 мм. Це весь пірожок. Тут було 160, тому ми визначились з замовником, що ще докладемо трійку пінопласта під цією п'ятіркою основною, по якій ми мотаємо теплу підлогу. Так? От. В принципі, не дуже страшно, більше утеплення, краща теплоізоляція. Потім, що ми починаємо? Починаємо з того, що укладаємо по периметру приміщення демпферну стрічку.
Ось така демпферна стрічка, вона йде в рулоні. От, вона прокладається по периметру будинку. От, далі беруться мати теплоізоляційні. Ви можете використати навіть, якщо у вас таких матів з розміткою немає, ви можете спокійно використати звичайний пінопласт. Бажано, якщо ви білий використовуєте в цілях економії, то беріть 35-ї плотності, щоб він плотний був, щоб він не розсипався. От якщо 25-ї плотності, він прям сипеться такий. Беріть хоча б 35-ї плотності. Ні, то беріть, в народі, як кажуть, на нього стіродур беріть. От, і ну, стіродур, зрозуміло, дорожче, але він плотніше. Тобто він, можливо, не так тріщить, коли вже укласти, там по ньому ходить, він десь може там потріскатися. Далі ви пінопластом просто піджимаєте цю демпферну стрічку. І повністю закладаєте весь перший поверх пінопластом. Якщо, наприклад, ви за білим пінопластом чи сірим звичайним заклали без такої розмітки, ви можете купити в рулонах, така вже є плівка з розміткою для теплої підлоги. Тоді на пінопласт ви кладете цю плівку, повністю закладаєте все і намагайтеся, щоб в них ці квадратики вони сходилися. От, щоб вони сходилися, потім ви стики проклеїте скотчем. Тобто, щоб при намотуванні у вас контури наче рівні були, а не гуляли вліво-вправо. Так? Це ви зробили. Все, майже все готово, майже все. Але далі потрібно вам розділити по зонам. По зонам приміщення. Тому що, наприклад, якщо у вас будинок 100 квадратів, все залежить від того, як ви вкладаєте плитку, там, трубу. З кроком 10 чи з кроком 150. От. Якщо з кроком 10, то відповідно вам потрібно 1000 метрів труби. Якщо з кроком 150, то вам приблизно десь на 100 квадратів потрібно десь 650-700 метрів труби.
700.
От. Якщо ви плануєте тепловий насос поставити в майбутньому, то можливо краще вам з кроком 10 укладати. Тому що теплові насоси, вони низькотемпературна система опалення. І при десятці у вас навіть в люті морози там взагалі в хаті буде тепло. Навіть якщо на подачі буде там до 30 градусів на тепловому насосі, у вас хата буде вся повністю забезпечена теплом. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно, ось, наприклад, ось тут ми помотали, ось 4 контури розділили, так? Тут планують, мабуть, перегородку замовник зробити, хочуть просто ці дві зони відділити. От. Ми розраховуємо так, що нам потрібно поділити на зони, тому що контур має бути не більше 100 метрів погонних, не більше. Але і краще, щоб десь метрів там 70-90 в цьому діапазоні контур був, тоді він краще балансується, регулюється і краще працює. Тобто, чим менший контур, тим менший гідравлічний опір.
Краще працює. Ось, наприклад, у них має бути тут якась невелика перегородка, тут вони планують якусь маленьку шафу зробити. Взагалі ми вирішили так, що у нас оце буде окрема зона. Ось звідси, образно, і до кінця. Тут ми поміряли довжину. Довжина в нас 4,10 на 1,50 м. 4,10 на 1,50 м. Це образно там 6 квадратів. 6 квадратів з кроком укладки 10, це 60 метрів погонних потрібно на контур. Тобто на метр квадратний іде труби так, 10 метрів. Це з кроком 10. Якщо з кроком 15, десь 6,5-7 метрів іде на метр квадратний. Далі ви ще маєте порахувати, ось у вас ось контур закінчується тут, наприклад, і вам потрібно порахувати ще протяжку до колектора. Тут колектор близько, будинок маленький. Тому в нас ви рахуєте, що, наприклад, нам потрібно образно 6 квадратів за 60 метрів труби. Ви рахуєте, що вам треба пробігтися по приміщенням, порахувати, де у вас там колектор, скільки до колектора потрібно протяжка. Ось, наприклад, у нас тут образно 2 метри, плюс під'єднання на колектор. Під'єднання на колектор, там, наприклад, пів метра, 2,50. 2,50 це подаюча лінія і 2,50 зворотня. Відповідно, 2,50 плюс 2,50 це 5 метрів. Тобто вам потрібно на контур приблизно 65 метрів погонних труби. Далі, якщо в нас контур образно, і не забуваємо ще як ділити. Наприклад, що у вас контур був рівномірний, тобто у вас, якщо ви вкладаєте 10, щоб і в центрі у вас при намотуванні ось таких бубликів, щоб у вас теж було 10. Ну, якщо <clears throat> буде десь більше, можна просто в центрі зробити, наприклад, не 10, 15. Це не дуже важно. Але щоб уже так як по феншую було, то потрібно порахувати, що в нас ось дивіться йде. Подача, зворотка, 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 наприклад, образно. І ось ви малюєте собі, що ось отут у мене буде контур закінчуватися. От. І ви будете, коли намотування буде у вас робитися, то у вас буде ось подаюча і зворотня лінія, подаюча і зворотня. Тобто, щоб воно було парне число, і у вас воно естетично ще виглядати буде гарно. Так, далі. Так, оцей в нас контур, ми з ним визначили, що він у нас буде Наприклад, закінчуватися тут. А інший контур ми почнемо через 20 см, тому що в цьому місці в них буде перегородка, планується. Хоча перегородка буде вже укладатися по стяжці, перегородка в них буде з газоблока десятки, тобто не капітальна. От, але ми хочемо там, плануємо труби під ними не прокладати, просто зробимо відступ 20 см. От, на тепло це ніякої там, для тепла ніякої проблеми це не буде, тобто тепло буде все одно передаватися. От. Далі, що ми робимо? Ми робимо замір. Від стіни відступаємо сантиметрів 10-15 і тоді робимо намотування труби. Ось, наприклад, ось у нас є лінія, з якою ми будемо, по якій ми будемо кидати трубу. І, наприклад, ось у нас сюди йде 2,55, так? 2,55. Беремо 2,55. 2,55 це у нас ширина. Так, і довжина. Міряємо довжину. До речі, під кухонною мийкою ми теж закладаємо труби. Тим паче, що тут зовнішня стіна. Хто каже, що не потрібно, будь ласка, можете не закладати. Ми закладаємо, наприклад, труби. Нічого, ніяких перегрівів там немає. Температура плитки 29 градусів, уявіть, 29 градусів температура плитки. При подачі там 38 градусів на котлі у вас ніколи нічого не перегріється, ніколи нічого не розсохнеться. Тому хто розповідає, що там якась жара буде, там у них меблі порозсихаються, ну це все байки. Насправді, при такій температурі нічого не розсохнеться. Так, 5 метрів, так? Ось образно 5 метрів. Але в нас ще ж буде, не забуваємо, що ми розділили тут на три контури. У нас ще буде подача, обратка, подача, обратка, подача, обратка. Три контури, це тобто займає 56 см. Ось 5 на 2,55. Ось у нас ця зона. 5 на 2,55. Це виходить у нас приблизно 4, 4, так, 10. Десь приблизно у нас виходить 12, десь 12,5 квадратів. Але якщо точніше, можеш порахувати, Сергій? Далеко твій телефон. Зараз точніше. Давайте візьмемо калькулятор.
Так, де буде калькулятор? Угу. Так, 2, 2,55 помножимо на 5, 12,75. 12,75. Тобто 12,75. Ось беремо калькулятор. 12,75 це в нас квадратура приміщення. Да? Якщо в нас крок укладання труби 10 см, тобто це 0,1 метра. Що ми робимо? Ми робимо ділення на 0,1, тобто 1 десята метра. І виходить 127,5 погонних метрів труби. 127 погонних метрів — це багато для одного контура. Відповідно, ми його ділимо на 2. Буде два контури. Два контури по 63, майже 64 метри погонних. Плюс протяжка труби, там у нас було 5 метрів. Тобто приблизно у вас вийде контур 70 метрів, ідеальний контур взагалі для роботи, для балансування, суперовий контур. От. Тобто 70 метрів, ви ось розділили, у вас площа 12,75, тобто сюди два контури лягає, бо один це забагато. У вас просто, якщо ви закладете більше 100 метрів трубу, у вас взагалі вона може просто не працювати. От. От, і все. І в принципі, тепер оцю площу фактично ви ділите навпіл. Але можете оцей дальній, наприклад, ми будемо ділити ось так зону. Раз, зону поділено, це буде ось одна зона, ось так от. І це буде друга зона. Тобто ми просто-навсього ділимо його навпіл, ставимо середину і мотаємо контури. Все. І нічого складного в цьому немає. По цим трубам, це, наприклад, шитий поліетилен труби, скоби б'ємо кожні 30 см. Ця вона така труба, вона більш, як сказати, не настільки, вона пластична, вона прикольна ця труба, вона гарно укладається. Але кріплення на неї трошки треба більше. От, наприклад, якщо металопластикова труба, ви вигнули, форму прийняли і вона вже тримає цю форму. Так? Тобто ми там кожні 40 см вкладаємо кріплення на металопластикову, от, а на поліетиленову кожні 30 см, тоді вона гарно фіксується. Потім при заливанні, коли наповнюємо водою, вона трошки збільшується в об'ємі і починає наче так трошки витягувати оці кліпси. От, витягувати. Тобто тому і треба щільніше ставити кріплення.
Так, мабуть, все я вам поки розповів. От, потім, коли намотаємо контур, можемо ще зняти невеличке відео, щоб ви побачили, як ми його це розділили. А так, в принципі, я думаю, що якісь невеличкі основи я вам розповів. От. До речі, якщо образно, якщо ви будете укладати з кроком 15 см, то я вам просто покажу теж калькуляцію, що якщо у нас було там 12,75, наприклад, да? І ось ми зараз подивимося, 12,75. 12,75 – це наша квадратура. Якщо ви укладали з кроком 15 см, то ми би відповідно поділили 0,15. 85 метрів, тоді би ви могли би влізти в один контур, наприклад. От. Але тепловіддача менша від 15. Зрозуміло. І якщо на майбутнє планується тепловий насос, то краще укладати з кроком 10, а не 15. Якщо у вас буде газовий котел, там твердопаливний, з насосно-підмішуючим узлом для теплої підлоги, тоді ви можете собі 15 вкладати. Якщо у вас планується тепловий насос, то бажано з десяткою вкладати. А так як теплові насоси – це наше майбутнє, тому думайте, в принципі, є економія по контурах по трубі. От, але вибір за вами. Цікавтеся, дивіться інтернет, дивіться YouTube, цікавтеся, робіть для себе висновок і все в ваших руках. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Ще будемо знімати якісь для вас цікаві відео. Бажано, щоб вони були і зрозумілі для вас. Все, дякую, слава Україні!